Всім доброго ранку. тридцять перше липня, понеділок. Я на своєму місці, на місці здоров'я. Трошки набряки. Нічого, зараз будемо розганяти. Прийшла робити вправи. Погодка класна. Пташки співають, не жарко, ну, довольно. Сьогодні в мене зважувальний день. Цукор я вже поміряла, а прийду із, із зарядки, покажу вагу. Спочатку пороблю базові вправи, порозганяю лімфу для рук, для ніг, а потім буду робити з тіктоку вправи. Все, фу, мокро. Сьома тридцять чотири. Не знаю, чи йти мені за міст. Та, мабуть, пройдуся. Фух. Ну, хорошо, не жарко. Все, дівчата, йдемо. Може, щось побачимо цікаве. А що хотіла ще сказати. Я тут лишила була дві бутилки з водою, щоб не носити їх туди-сюди. Замість гантелів. У мене руки треба підкачувати. Минулого разу я прийшла, одна бутилка була вилита. Я її забрала, ну сьогодні забула взяти, налить води. А лишилася та бутилка, ну її теж немає. Вже все, забрали. Ну, що за люди такі, <laughs> я не знаю. Дивіться, нема. Кіно. Друзяки, барабаки. Сніжок, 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 мій хороший, дружок. Ідем за міст гулять? Ідем. Піжма цвіте. Гарно, гарно, гарно. Зелено. Травичка вже поотходила. Йо. І будячки квітнуть. Ось прямо поляна. Поляна квітів. Дивіться. Да, сніжок, сніжок, сніжок. Не хоче. Побачила такі квіточки, спустилася аж до берега. Вони ростуть на самому березі.
Ось так у нас гарно. А там далі теж такі самі. Ось така природа, дівчата. Виходьте. Виходьте, бо літо проходить. Ось іще новенькі квіточки. Ой, такі ж гарні. Жовтенькі. Цікаво, вони пахнуть. Ой, а пахнуть, як мед. Хто мені скаже, оце що? Оце розторопша? Ну, я не знаю. Ану, підкажіть мені. Я кажу будячки. Колись бачила розторопша на малюнку, наче чи на фото. Наче така. Все, я вже позаймалася, пройшлася гарно, повертаюся я додому. Кому цікава моя вага, кому я цікава, заходьте на мій канал «Інкубація від А до Я». Там не тільки про інкубацію, там про моє життя, про наше життя. Так, і ще хотіла сказати, що вчора хотіла показати вам товар, ну не змогла. Ми тільки одержали його. Поки все повитягували з мішків, поки все порозложували, то й не було вже коли і знімати. А треба ж було ще й торгувати. А в середу вже по свободі я покажу. Товар гарний. Муха причепилася. Все, я біля мосту, вже йду додому. Включусь аж дома. До зустрічі!
Так, моя вага складає на тридцять перше липня сто кілограм вісімсот п'ятдесят грам. Записую. Так, сто кілограм вісімсот п'ятдесят грам. Бо вже казала, що сто грам. Так, все, цукор я міряла утром, був сім і п'ять. Не буду переміряти. Так, об'єми запишу на той понеділок.